Чорне море потроху стає чистішим. Сили оборони України продовжують нищити Чорноморський флот РФ атаками ракет і морських дронів. За словами Володимира Зеленського, росіяни вже не можуть оперувати у західній частині Чорного моря, і їхній флот поступово тікає з баз у Криму. Від ударів українських ракет та морських дронів мінуснулись Великий Устюг, Цезарь Куніков, Спасатель Василій Бех, Іван Голубець, Оленігорський Горняк та багато інших кораблів з огидними назвами. Що відбувається в Чорному морі просто зараз? Які перспективи Чорноморського флоту Росії в найближчому майбутньому? Про це ми поговорили з військовим експертом, старшим аналітиком фонду «Повернись живим» Миколою Бєлєсковим.
Після певного комплексу заходів, який проводився силами оборони України, він не наважується на те, що заходити в північно-західну частину Чорного моря, а фактично намагається триматися баз, пунктів базування.
Загін російського Чорноморського флоту у стіло розпочався ще навесні минулого року. Спочатку через регулярні удари протикорабельними ракетами «Нептун» та «Гарпун» росіяни були змушені відступити від берегів України. Однак вони не втратили сподівань, що будуть і надалі панувати в Чорному морі. І це була одна з причин, чому Росія, наприклад, вийшла з зернової угоди та почала погрожувати атаками на цивільні торгівельні судна, які перевозили зерно з українських портів.
Вони вважали, що окей, ми не можемо заходити в північно-західну частину Чорного моря, оці 175 кілометрів, то ми будемо там, наприклад, за допомогою патрульних кораблів проекту 2260 перехоплювати десь там, наприклад, ближче до Румунії, Болгарії, Туреччини відповідні торгівельні судна.
Але цей план не спрацював, бо Україна почала активно застосовувати морські безпілотні дрони, які досить регулярно завдають Чорноморському флоту болісних ударів. Тож російські кораблі вимушені плавати не далі, ніж ви в дитинстві, коли вперше поїхали з батьками на море.
Вони, в принципі, створюють достатній рівень ризиків, щоб Росія не наважувалась перешкоджати зерновому коридору, не наважувалася задіювати надводні кораблі фактично в західній вже частині Чорного моря.
Коли на додаток до морських безпілотників в Україні з'явились далекобійні крилаті ракети, британські Storm Shadow та французький Скальп, то російський флот забув про спокій взагалі, а штаб Чорноморського флоту у Севастополі просто зник. Російські кораблі тепер знищують прямо на судобудівних заводах. Саме так було вражено носія крилатих ракет «Калібр» корабель «Аскольд», який навіть не встиг взяти участь у бойових діях.
В прибережних так званих водах великі надводні кораблі особливо, але й будь-які, в принципі, кораблі, вони стають особливо вразливими і в прибережній смузі там до, наприклад, 300 кілометрів проєктувати силу або там мати великі з'єднання, це стає дуже ризиковано.
Відтепер єдине безпечне місце для російських кораблів в північно-західній частині Чорного моря – це дно. Саме тому росіяни шукають альтернативні місця базування для своїх посудин. Перш за все йдеться про Новоросійськ, де вже розташована частина Чорноморського флоту. Також в перспективі вони планують побудувати морську базу в контрольованій Росією самопроголошеній Республіці Абхазія. Втім, на побудову такого об'єкту потрібно багато часу, і не факт, що вона задовольнить всі потреби Чорноморського флоту. Потреби у відновленні честі та гідності вже точно ні.
Плани по побудові в Новоросійську бази, вони там були озвучені в 90-ті, почали реалізуватися в 2000-ті, тому що ж вважалося, що в 2017 році Чорноморський флот має покинути Севастополь. Дуже довго тривав цей процес, і я б не сказав, що навіть зараз там та портова інфраструктура, яка є, вона повною мірою може, мабуть, задовольнити всі потреби Чорноморського флоту, тому що частину, як відомо, було в Феодосію перебазовано, частину взагалі в Азовське море.
Звісно, переведення флоту з Криму в інші місця базування дещо убезпечить російські кораблі. Втім, українські дрони вже підбивали їх навіть у районі Новоросійська. Зокрема, 4 серпня цього року в порту Новоросійська внаслідок атаки морськими дронами серйозні ушкодження отримав великий десантний корабель «Оленігорський горняк». До того ж, відведення кораблів, які є носіями крилатих ракет «Калібр», на більшу відстань, на руку нашій протиповітряній обороні, бо підлітний час ракет збільшується, а значить, можна краще підготуватись до збиття.
Ми не можемо повною мірою нівелювати цю загрозу там ударами по і Новоросійську, наприклад, але ми можемо, як мінімум, і десь в районі Новоросійська, як ми бачили, вже створювати загрозу безпілотними платформами і виграти трохи більше часу підльотного для реакції.
Наскільки болісним для росіян є підрив боєздатності Чорноморського флоту? Пам'ятаєте, як років 10 назад один руський художник прибив гвіздком свою мошонку до Червоної площі? Тут щось схоже, тільки замість гвіздка ракета Storm Shadow.
Тимчасово окупований Крим – це один з найбільш мілітаризованих регіонів Російської Федерації. Коли Росія здійснила незаконну анексію Криму в 2014 році, почала розбудовувати інфраструктуру на тимчасово окупованому півострові, то говорили про нього як певний непотоплюваний авіаносець, з якого може проєктуватися сила.
З 2014 року російська влада втричі збільшила чисельність кораблів Чорноморського флоту у Криму, модернізувала старі судна та інвестувала купу грошей у розвиток воєнних баз. Фактично, Чорноморський флот став одним з найбільш розвинутих з 5 російських флотів, за виключенням Північного флоту, у складі якого є атомні підводні човни.
Після того, як відбулася окупація Криму, Росія доволі багато зробила, ну, те, що в межах можливого було, в плані нових корветів, нових фрегатів, підводних човнів. Така була тенденція з 14 по 22 рік, що туди пішло багато нових платформ, які дозволяла собі російський оборонно-промисловий комплекс. І темпи були найбільш такими шаленими після Північного флоту.
Також росіяни значно оновили свій підводний флот у Чорному морі. На початку повномасштабного вторгнення там оперували одразу 4 підводні човни. Після знищення субмарини «Ростов-на-Дону» у вересні цього року прямо на ремонтній базі у Севастополі підводних човнів лишилось 3. Ну добре, 3,5, якщо рахувати крейсер «Москва», але вони все одно несуть неабияку загрозу для України.
Основна їхня якби негативна роль – це пуски крилатих ракет «Калібр». Кожен підводний човен може здійснити залп один раз чотирма крилатими ракетами. І ми пам'ятаємо ту трагедію, яка мала місце в Вінниці влітку минулого року.
Незважаючи на потужні сили, які росіяни зібрали у Чорному морі, вони мають одну серйозну ваду – це питання відновлення боєздатності. Справа в тому, що Чорноморський флот не автономний та не здатний забезпечувати себе виключно за рахунок інфраструктури в окупованому Криму, тим більш в умовах війни.
Всі ті кораблі, які от зараз є в складі Чорноморського флоту, вони будувалися поза Чорним морем. Тобто так звані фрегати проекту 11356, вони будувалися в Калінінградському ексклаві на заводі «Янтар». Їх треба заводити, Туреччина, відповідно, блокує. Фактично, окрім от малих ракетних корветів, то спроможності до відновлення вони мінімальні. Підводні човни теж будувалися в Санкт-Петербурзі. Тобто без згоди Туреччини завести їх додатково не можна буде. Тому, в принципі, лише ракетні корвети – це єдине, що може гіпотетично робити Росія.
Тобто фактично кожна втрата, яку сили оборони завдають Чорноморському флоту, є для них непоправною. Звісно, у Криму є певна інфраструктура для обслуговування флоту, але вона вже знаходиться під нашими обстрілами, а декілька кораблів були знищені прямо у доках.
Чим важливі були удари по тим судоремонтним потужностям, які є в Севастополі, це питання ще обслуговування. І якщо кораблі, ті навіть Чорноморського флоту, які є, якщо вони не будуть ставати на ремонт, вони з часом будуть перетворюватись просто на металобрухт. Тому, в принципі, Чорноморський флот потроху буде рухатись до фактично свого такого занепаду.
Чи можна це вважати розгромом російського угрупування в окупованому Криму? На жаль, ні. Росія наповнила півострів військами під зав'язку. Тому удари по Чорноморському флоту, якими б успішними вони не були, це лише частина з того, що треба зробити для звільнення Криму від окупантів.
Незважаючи на всі ті удари, які ми здійснюємо, цього недостатньо для того, щоб, ну, наприклад, змусити Росію повністю згорнути те угруповання, яке знаходиться в Криму, авіаційне, наприклад, угруповання, угруповання ППО, яке прикриває авіаційне угруповання, ті ж самі пункти базування безпілотників, які атакують українську інфраструктуру, ті ж самі пункти розгортання ракетних комплексів, які теж, на жаль, наносять удари. Тому, якби ще є дуже багато роботи.
Втім, це не означає, що ми не маємо щиро радіти та пишатися успіхами сил оборони у боротьбі з росіянами на морі. Навпаки, враховуючи обмежені ресурси, які мають наші військові, вони вже досягли захмарного результату.
Як мінімум, ми створили кращу основу для зернової угоди, фактично підняли рівень ризиків для надводного компоненту Російської Федерації максимально в західній частині Чорного моря. Тому про нейтралізацію важко, звичайно, говорити повною мірою, але загрозу блокади ми зняли, загрозу висадки десанту, вона ліквідована ще була фактично навесні минулого року. Тобто багато загроз ми дійсно зняли.
За словами Миколи Бєлєскова, успіхи України у морському вимірі є одними з найбільших, які вдалося досягти силам оборони після 24 лютого 2022 року. Проте для остаточного розгрому росіян у Чорному морі потрібно ще багато роботи. Яким чином цього досягти, також відомо.
Наступний етап – це вже топити російські кораблі вже в Абхазії і власне, в Новоросійську. Якщо ми це зробимо, то це буде чергова ліквідація Чорноморського флоту, як це було в Кримську війну, як це було в 1918 році, як це ледь не сталося під час Другої світової війни. Якщо Україна розробить ракетну зброю з дальністю 1000 кілометрів, то і Абхазія теж не врятує російський Чорноморський флот.
І врешті-решт до безсмертного полка приєднається безсмертний флот.
Що, холодно? А буде ще холодніше. Даємо інструкцію, як зігрітися. Якщо ви людина, одягніть термобілизну і випийте чогось гарячого. Якщо ви машина, заправте у свій бак зимове пальне. Якщо ви людина з машиною, не чекайте, що ваша машина самостійно виконає цю інструкцію. Відвезіть свою машину на заправку ОККО. Там можна заправитись зимовим дизелем, який не замерзає до мінус 20 градусів. Зараз цього достатньо, а в грудні на ОККО з'явиться ще й арктичний дизель. Потурбуйтесь про себе і своє авто. Завжди заправляйтесь якісним зимовим дизелем на ОККО.